Щоранку, коли Прилуки лише прокидаються, працівники комунального підприємства «Послуга» вже працюють на вулицях нашого міста, аби зробити його чистішим. Ця робота непомітна для пересічного городянина, але наднеобхідна. На годиннику шоста тридцять, а знімальна група телеканалу вже розпочала робочий день разом з працівницею комунального підприємства «Послуга» Ольгою Цопою. Протягом двадцяти п'яти років жінка щоденно працює на своїй ділянці.
Наш робочий ранок починається о шостій годині. Ми, покуди люди всі проснуться, підуть на роботу, ми повинні прибрати вже свої участки. Адже як приємно людям іти чистим містом, коли вже не літають бумажки, не валяються бутилки. Моя дільниця Київська вулиця, від вулиці Котляревського до вулиці Ярмаркової. Потім у мене ще є додатковий участок, це вулиця Пушкіна від Соборної до Гнідаша. Там також знаходиться два контейнерних майданчики, на якому десять контейнерів, і ми також там прибираємо. Підмітаємо прибордюрну зону, вигрібаємо зелені зони, ось сюди після зими ми все повигрібали. Також велика подяка людям, які приватний сектор біля своїх будинків вигрібають. Ось п'ятнадцята школа вигребла, дуже приємно. О, також приємно, коли мешканці наших магазинів також прибирають свою територію, вигрібають. Але ж є ж і такі, які не хочуть. Ну, таких меншість. В основному наші жителі порядочні люди і все роблять, щоб наше місто було чисте. Учора ми, наприклад, прибрали двісті сімдесят третій квартал, ми пройшли по квадрату все, індустріально домрео ми пособирали після зими всі бутилки, бумажки, ми все поприбирали, зупинки, майданчики. Ну, ловко потрудилися і також чистий квартал.
Щоденний маршрут цієї тендітної жінки одноманітний. Пані Ольга добре дбає про чистоту своїх вулиць та говорить, доки не розпочала працювати у комунальній сфері, як і більшість прилучан, не підозрювала про існування професії двірника.
Поки я тут не працювала, я не знала, що є двірники. Коли я на обувної фабриці робила, я їду город прибрати, і я навіть не замислювала, що є ця праця.
Колектив двірників послуги налічує вісімнадцять осіб. Більшість з них – жінки, що, незважаючи на важку працю, залишаються веселими, ніжними та красивими. Хоча навіть і в цьому чарівному квітнику знайшовся один чоловік.
Він нам допомагає, він після десяти з нами приходить, вигрібає. Він нам в цьому році покрасив всі контейнера по городу, він сам покрасив. Дуже хороша людина.
Під час прибирання можна помітити деталі, про які перехожі в буденному житті навіть не думають. До прикладу, викидаючи звичайну пляшку у смітник, не кожен знає, як це зробити правильно.
Звісно, в Європі отак робиться. Отак робиться, отак викидається. В нас, ви бачите, три бутилки, чотири, урна забита.
Також і стаканчик від кофе можна зім'яти, і буде чистіше, не буде валятися мусор біля наших мусорок.
Щоденна праця всіх робітників послуги має незмінну мету.
Щоб наше місто було чисті, ми як бджілки стараємося для, для наших містян, щоб всім було комфортно, нам також, нам також приємно. Я також йду із внуком по місту, і мені приємно, коли моя дитина бачить чистоту.
Праця двірника потребує неабиякої швидкості, адже після основної роботи необхідно виконати всі інші завдання. Тому всього за дві з половиною години необхідно встигнути обійти мінімум чотири квартали.
Ми поспішаємо, тому що в нас ділянки великі, ви ж самі розумієте, два квартали Київської, два квартала Пушкіна. На медленному темпі його фізично просто не об-, не обійдеш, а його ще треба прибрати, замести, пособирати бумажки.
Пані Ольга докладає значних зусиль, аби Прилуки були чистими. Під час своєї роботи вона вміє помічати красу у всьому. Щоранку в очах жінки прокидається і оживає рідне місто.
Особливо, коли сонячний день, сонечко встає, промені отак поверх ялинок пробиваються, це дуже приємно. Люблю у-, утро в нашому місті. Спочатку не було людей, не було машин, одна-дві. Зараз вже стоянки заповнені машинами, люди йдуть на роботу, в школу дітки.
На вулицях Прилук Ольга Цопа та її колеги трудяться і темними зимовими ранками.
Ідеш і страшно, якщо невідомі люди йдуть, мужчини, особливо подвипивша молодіж, так це якось аж мурашки біжать по кожі. Але що, ми виходимо, працюємо.
Ввечері або у вихідний день, коли пані Ольга змінює робочу форму на буденний одяг, жінку не відрізнити від інших перехожих.
Я люблю дуже плаття, я пу-, купляю кожний сезон по декілька платтів і обов'язково ми ходимо, ми з дівчатами собираємо, заходимо в кафешку, каву попити або піцу покушати. Ми обичні люди, обичні жінки, обичні в нас сім'ї. Без жильотки я така сама людина, як любий мешканець нашого міста.
Ольга Цопа кожного ранку виходить на вулиці Прилук, аби городяни зустрічали робочий день у квітучому, охайному і комфортному місті. А ще свої рідні Прилуки пані Ольга прикрашає і собою. Ранок жінки починається з невеличкого люстерка та косметики.
Мені саме приємно, адже жінки – це Боже створіння, як сказати би. Кожному приємно, тим більше весна, ось сюди восьме марта, свято весни, свято квітів. Хочеться також розцвітати. Також хотілося б, щоб ще мир був у нашій країні, ну я сподіваюся, все буде добре.
Жінка завжди залишається жінкою, навіть якщо ранком одягає жилет та виконує нелегку роботу.
Я жінка красива, щаслива, яка любить свою сім'ю, своє місто, своїх друзів і нашу Україну.